На початку весни у цехах цього підприємства було порожньо. Нині ж працюють у кілька змін.
Просили, і нам потрібно було виходити з ситуації, забезпечувати хлопців буржуйками для приготування їжі, для обігріву бліндажів і так далі. От. Але от масово вже пішло з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Окрім звичних твердопаливних котлів та металоконструкцій, тут виготовляють буржуйки. Майстри спочатку розрізають листи металу на необхідні за розміром частини спеціальною гільйотиною. Далі частини вигинають і зварюють. Так створюють буржуйки для обігріву та приготування їжі. Їх потужність 4 та 7,5 кВт.
Кінець лютого і, скажімо, березень місяць, коли у нас в Чернігівській області і близько Прилук проходили бойові дії, то ми в основному займалися, скажімо, допомагали ЗСУ і теробороні. Це були і буржуйки, це були протитанкові їжаки і все для укріплення бліндажів. Росія почала масово руйнувати об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечують населення і теплопостачанням, водопостачанням, газопостачанням, а також було зруйновано дуже багато житлового масиву. І тому стала дуже така нагальна потреба для населення виходити із ситуації, тобто просто жити. В квітні місяці нами було розроблено ці буржуйки. От, і розпочато десь вже, мабуть, в травні місяці ми розпочали виробництво даної продукції.
Основні замовники на буржуйки – благодійники та волонтерські організації. Вони, у свою чергу, забезпечують пічками ЗСУ та людей, які найбільше постраждали від бойових дій. Через велику кількість замовлень почали набирати працівників. Над виготовленням буржуйок працює 20 людей. Найближчим часом майстри мають виготовити 2000 буржуйок для жителів Миколаєва.
Наші хлопці, які просто показують і вже показали, що це перша армія в світі. Кожен день ми молимося за наших хлопців і зрозуміло, що допомагаємо їм чим тільки можемо. От. Все робиться для нашої якнайшвидшої перемоги.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії близько 3000 буржуйок з Прилук замовили та відвезли волонтери на фронт та в зруйновані населені пункти України. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне, Новини Прилуки.